Доброго дня. Такий інвертор. Він неначе не був в роботі ні, ні хвилини. Е, Казали, те, знайомий вже прислав. Е, Сказали, отримали на пошті, включили, він не працює. Не працює як? Піщить. Зараз покажу. Ось піщить, все. Е, Ну, щоб не палити транзистори, я їх випалив, випаяв. Великі транзистори по високій стороні, ось такі тут. І почав же ж передивлятися, що, до чого і як. Не можу знайти. Не можу проблему знайти. Обдивився все. І так, і сяк. Зараз покажу, до чого я додумався. Ось. Третя нога Т Л чотириста дев'яносто чотири. Коли вона більше трьох і трьох вольт, то шимка не працює. Я подивився, пилка є, п'ять вольт референс є. <clears throat> Тепер дивимося на так. Зараз я трошки не так зроблю. Спробую. Дивимося. Напруга на першій нозі. І друга нога. На першій нозі менше, ніж на другій, значить нормально. Тепер напруга на шістнадцятій нозі. чотири і вісім, на п'ятнадцятій нозі два вольта. Відповідно, на третій нозі чотири і шість вольт, шимка не працює. Далі світиться світлодіод аварії і піщить. Поїхали далі. Чому ж тут на шістнадцятій нозі чотири з копійками вольт? Тому що через резистор воно підтягнуто до е, ножки референс п'ять вольт. Добре. Значить, для того, щоб шимка працювала, треба, щоб на п'ятнадцятій нозі було більше, ніж п'ять вольт. п'ять вольт. А п'ятнадцята нога через діоди, ось через діоди і тут через резистори підтягнута на оцей дільник. А ну-ка зараз заміру. Неначе так. Так, п'ятнадцята нога. Куди вона підтягнута? Не сюди. О, ось сюди ось підтягнута, на цей дільник. Ось він. Ось ось. Через резистор. Резистор е, на е, база колектор на емітер П-канального транзистора підключений. І далі ось дільник. Цей дільник пішов е, від дванадцяти вольт. Від дванадцяти вольт. Де воно там?
Десь, десь не пам'ятаю, в общем, повірте, від дванадцяти вольт воно є. Не пам'ятаю де. Ладно, то не важно. А, ось тут, тут дванадцять вольт. Десь повинно бути. Не сюди. Во, ось. Далі дванадцять вольт підходить, дільник і так далі. І сюди пішло два вольта. Коли, коли, ну, в ідеалі, значить, тут п'ять вольт, а тут повинно бути більше вольт. Коли N T C резистор е, зменшує свій опір, ну, нагрівається, зменшує опір, він підтягує на нуль, на нуль базу P-канального транзистора. P-канальний транзистор відкривається, садить оцей резистор на нуль, дільник зменшує на нуль, в общем, садить дільник теж підтягує нуль і зменшує на п'ятнадцятій нозі. Але вже на п'ятнадцятій нозі менше. І я подивився дільник. Тут ось три, тридцять три кілоома резистор, а тут шість і вісім кілоом резистор. Якщо по цьому дільнику, то все правильно, два вольта. А якщо ці резистори поміняти, то тут буде дев'ять вольт. І тоді шимка повинна запрацювати. Можливо, це е, заводський брак, що запаяли не ті резистори. Зараз я їх перекину місцями. Перекинув місцями, включаємо. Дик, блін, повний піпець називається. <laughs> Бляха-муха. Так, зараз осцилографом ще тикнусь. Так. Зараз поставлю осцилограф, видно вам буде. Поганувато, але, але, але. Зараз подивимося на сигнали на вже на вихідних транзисторах. Щось нема сигналів. Ха! Йо-моє! Дивимося. Сигнали на вихідних транзисторах. Шикардос. Тут. Тут теж якесь є. А, це ж не чистий синус. Це я шукаю, дивлюсь нарізку. Але сорок сім герц всього. Спробувати з частотою погратися. сорок сім герц. Подивлюся, може, частоту, хоча... Хоча, хоча, не знаю. Тут, тут два, два герца, попробуй вгадати. Не вгадаю я. Це треба дуже точний резистор, в мене нема. Ну, працює. А ну-ка зараз нагріємо N T C.
Ну-ка. М Т С-шку гріємо. Хе! Сработка пішла. Тепер дмухаємо. Подмухали. Сработки нема. Все. Далі відео, мабуть, робити не буду. Зроблено все. Так, вмикаємо з запаяними транзисторами і дивимося. Загорілось, нічого не піщить, все нормально. Дивимося напругу. На виході. А напруги на виході нема. Напруги на виході нема. Хе. Оце так да. Ладно. А я вже так. От, блін, треба ж було не запаювати транзистори. Ладно. А проблема намалювалась звідки і не чекали. Дивіться, включаю на конденсаторі всього-навсього половина напруги сто п'ятдесят чотири вольта, а повинно бути триста десять вольт. Тепер дивимося сигнал на задаючій частині, на низькій частині. Сигнал нормальний. Дивіться. Сигнал нормальний, скважність теж нормальна, сорок сім відсотків. Ну, на всіх транзисторах. Зворотнього, тобто розкачка йде на повну, без проблем. По повній. А на виході тільки сто п'ятдесят сім вольт. Відповідно, що? Відповідно, я можу сказати, що трансформатор не того формату, він не дає, не видає. Тут три трансформатора послідовно об'єднані. Намотка в трансформаторі не така. Ось дивимося, амплітуда на виході трансформатора. На виході. Ось. В плюс сто, сто з чимсь вольт і в мінус сто з чимсь вольт. І на конденсаторах відповідно сто п'ятдесят з чимсь вольт. Ну от. От вам і І задача. Терзают смутные сомнения. Значить, дивіться, там я перепаяв ті резистори. А можливо, вони правильно були впаяні. І він дійсно не на дванадцять, не на двадцять чотири вольта, хоч тут написано дванадцять вольт. Ладно, нехай тут буде написано. Значить, транзистори тут стоять на ен сі пі нуль тридцять п'ять ен десять, кажеться, такі. Мабуть, тридцять п'ять вольт на сто ампер. Ну ладно, тут таке справа. Конденсатори стоять тридцятип'ятивольтові. Тут по входу. Потім тут стоїть ось, для чого зразу не зрозумів, сімдесят вісім дванадцять для заживлення цього мережі. сімдесят вісім дванадцять. Ну, якщо сімдесят вісім дванадцять, то, <laughs> то тоді більш-менш становиться все на місця. І вішенка на торті. Дивіться, вентилятор на двадцять чотири вольта. Перевірив дільник, все-таки живиться від дванадцяти вольт. Ось все заходить сюди е, від батареї. Від батареї. Зараз покажу, як піщить. Від батареї все заходить. Де воно тут? А. Далі перемикається вимикачем. Ось. Далі пішло на дванадцять вольт на вход сімдесят вісім дванадцять. З виходу сімдесят вісім дванадцять іде на живлення, на живлення ТЛ чотириста дев'яносто чотири. І тут же ж воно йде е, з дванадцяти вольт. Ну, давайте тут буду вже заміряти. З дванадцяти вольт іде на, ось, на резистор. Так, тут погано. Погано просто. А де він тут? Не зрозумів. Де же ж я тут заміряв? Щось контакта нема. А, на двадцять чотири вольта йде все-таки. Все-таки, все-таки, да, на двадцять чотири вольта дільник. Ось. По входу двадцять чотири вольта. Якщо тут дійсно двадцять чотири вольта, то дільник на двадцять чотири вольта. Ага, зрозуміло тоді. Так, і вішенька номер два на торті. Пробив я ці транзистори ен сі нуль тридцять п'ять ен десять. Вони на сто вольт на сто п'ятдесят ампер. Можна сміло, я думаю, стверджувати, що ця байда на двадцять чотири вольта, не на дванадцять. Ну що, перекидувати треба транзі-, ці, м, резистори Назад. І я думаю, все буде працювати. Правда, тут був вилетів шимка, коли я впаяв. Мабуть, сигнал перший пішов, один транзистор закрився, другий не закрився, бо напруга мала була. Ну, там якісь, все-таки не двадцять чотири вольта, а щось було. Оце такі справи. Ну, спробуємо тепер. Смертельний номер. Даємо дванадцять п'ять вольт, обмеження по струму і будемо потрошку піднімати напругу до двадцяти чотирьох вольт. Поїхали. Піщить. Перепаяв вже резистори і поїхали, поїхали, поїхали. О, вентилятор розганяється. Не захотів. Виключили. Тепер включаємо при двадцяти чотирьох. Ха, йопсель-мопсель! Ще й працює! Капець! Так, тепер дивимося сигнали на затворах. Що вони нам скажуть. А ну-ка. Так. Тут видно буде? Отак. О, отак видно буде. Так, на цьому затворі. На цьому затворі нічого не видно. Поставимо авто. У, єс. Є. А дьюті п'ятдесят шість відсотків. Ну, мабуть, нормально. Так, тут. Тут п'ятдесят шість відсотків. А скільки ж вольт? Стоп, я не поставив на цю. Дільник, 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 дільник. Неправильно поставив. Так. десять вольт на затвор. Іде. Тут есть. Тут. О, а тут сорок три відсотки. О, сигнал правильний. І тут сорок три. Зараз тепер подивимося на, е, на конденсаторі напругу. Чекаємо. Ну, запрацювало.
Дивимося на конденсатори. Плюс там, неначе тут, да, плюс тут. Там неважно. Ну, триста вольт, як бабка пошептала. От вам і китайози. І вентилятор працює нормально. Крутиться, все окей. Смертельний трюк. Даємо двадцять чотири вольта. Есть. Включаємо. Есть. Споживання сімдесят, сімсот, нуль сімдесят п'ять ампер. Нічого не взірвалося поки що. Все працює, дивимось. Напругу. Зміна напруга на виході. А змінної напруги на виході нема. Та йолки-палки, що знову щось здохло. Бля. Ну тут такі транзистори ліві якісь стояли. Ну що капець повністю. Міряємо знову, тільки міряємо тут на початку проводів. двісті дванадцять вольт. Вай! Телефон паде. Та йо. Келе мене, блін, пересете. Все валиться з рук. А на виході? О, і на виході двісті дванадцять. Щось тоді я просто не доміряв. Контакту не було, мабуть. Все окей. Слава Господі. От і все. Ремонт закінчений. І треба було оце заморачуватися з тим ремонтом. Фіг зна скільки. Ну, добре, нехай так. Достатньо було всього-навсього. А не паять, не перепаювати, не шукати, нічого. А всього-навсього треба було підключити двадцять чотири вольта. І все. Просто? Та да, просто, що там? Фігня. двадцять чотири вольта підключив, воно працює. А так не працює.